Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні про наш хребет. 21 березня у п'ятницю місяць стоїть у знаку Стрільця. У дні Стрільця особливо вразливими і чутливими є хребет та стегна. Якщо ж на 2-3 дні Стрільця ви впливаєте на ділянку стегон та хребта, то лікування буде вдвічі кориснішим і ефективнішим. І тільки операції не бажані і навіть шкідливі в цей час. Саме у дні Стрільця наш хребет та ділянка стегон особливо вразливі, та зайве навантаження на них може завдати шкоди. А якщо срок операції залежить від вас, то постарайтеся уникнути днів Стрільця. Також неблагоприємним є період із 22 листопада по 21 грудня. Це час, коли сонце стоїть у знаку Стрільця. От. Виберіть для цього саме час спадаючого місяця. Саме у дні Стрільця особливо вразливим є хребет. Двома-трьома словами не розкажеш про проблеми із хребтом. То я хочу наголосити на тому, що іноді люди десятиліттями лікують гіпертензію, підвищений артеріальний тиск, а причиною є саме остеохондроз. От. Іноді скаржаться на серцеві напади, а проблемою є саме остеохондроз. От. Іноді головний біль доймає людей роками, а причиною є саме остеохондроз. Дехто скаржиться на те, що ручки терпнуть, біль в плече віддає, ногу віднімає, а причиною є саме остеохондроз. Тож, якщо у вас є такі симптоми, зробіть насамперед рентген. Якщо ж виявиться, що у вас справді остеохондроз, то тоді треба лікувати саме його, а не наслідки його руйнівної дії. От. Психологічна причина виникнення остеохондрозу. Ну, це невірний стереотип мислення, я називаю його стрес. Це страх, що немає опори в житті. Так. Та кістки і в тілі людини означають батька, чоловіка, а м'язи, м'які тканини, матір, жінку, то судіть самі, хрящова тканина, яка захищає хребці, стирається, і кістки хребця оголені, труться один об один, при цьому виникають протрузії, ну, грижі. Сам хребець, ну, це позвонок, це суглоб хребта. То що ми маємо? Кістки – батько, Пресують, давлять м'які тканини матір, яка не в змозі підтримувати батька, не в змозі, може, духовно не вміє, чи душевно, а може і фізично, чи морально, от, яка не в змозі терпіти пресінг батька, вона руйнується, і тоді весь хребет хворіє. У житті батько повинен бути основою, остовом, повинен бути опорою, а мати повинна бути підтримкою, а не навпаки. Щоби ситуація почала виправлятися, говоріть афірмації по 100 раз у день. Господь моя опора, Господь моя підтримка, моя защита. Я маю міцну опору, я маю міцну підтримку, я маю міцну защиту. І цим ви зробите, настроїте себе на перший крок до лікування. От, а в потрібний час, у потрібному місці він цей перший крок обов'язково себе проявить. Він проявиться якимось чином і почнеться лікування. Але я вас умоляю, не ходіть до шахраїв, до тих костоправів, які не мають ніякого відношення до медицини, а рихтують спину. Тільки спеціаліст, тільки лікар має вас вилікувати, а без рентгену навіть до невролога не йдіть. Маленький приклад із життя. От в нашому селі один чоловік ходив на лікування до баби, яка рихтувала спину. Вона робила масажі із знеболюючими, заробляла на цьому гроші, а у нього була тяжка хвороба нирок. Він затягнув час, поки лікувався у тієї гори-знахарки, і йому прийшлося робити операцію, бо хвороба була справді дуже тяжка. Ось так, в першу чергу до спеціаліста і обов'язково рентген, а далі молитва, надія, віра і любов. Так, так, любов, любов до життя, любов до себе, до свого тіла, до свого хребта. І забороняється, чуєте, забороняється такі вирази, як «ти безхребетний», «у тебе немає сили волі», «ти ні на що не здатний». Мами, бабусі, ніколи, чуєте, ніколи так самі не кажіть і других навчіть, бо саме цим ми руйнуємо і свій хребет, і хребет своїх чоловіків, синів та внуків. Гладьте їх по спині при любій нагоді, не упускайте такого моменту погладити по спині чоловіка. А іще й по потилиці хлопчиків. Цим ви укріпляєте їхню силу волі, цим ви укріпляєте їхній остов, їхній хребет. Бо їхнє здоров'я у ваших руках, чуєте, у ваших, верніше, у вашому серці, у ваших молитвах. А я вас люблю. Бажаю міцного здоров'я. На все добре. Побачимось, побалакаємо.